Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і до нас приєднується наша наступна гостя. Це Олена Колесник, People Partner і волонтерка військового напрямку фонду Yellow Blue Force Foundation, керівниця благодійного фонду «Побач перемогу». Вітання, пані Олено.
Вітання.
Добрий день. Добрий день.
Пані Олено, хочемо з вами трішки поговорити про таку важливу, як на мене, тему. Це емоційне вигорання, зокрема у волонтерів. Можна зрозуміти, наприклад, навіть тих людей, які за зарплату ходять без вихідних, у них так чи інакше теж наступає це вигорання, а волонтери, які дійсно роблять велику і благородну справу, але роблять, так би мовити, це на безоплатній основі і часто навіть можуть чути якісь там докори, що не те щось привезли, чи не те робите, чи, можливо, там щось собі берете з того. Як їм знаходити силу не вигоріти, займаючись волонтерською діяльністю, які б ви могли дати поради тим, хто дійсно, можливо, зараз вже перебуває на межі, або ті, хто дійсно, на жаль, вже вигоріли?
Ну, на жаль, я не знаю ситуації, коли б людина, яка займалася 24/7 такою роботою безперервною і надто важкою в емоційному і психологічному плані, я не знаю таких людей, які б не вигоріли. Але, можливо, такі люди є, і я за них дуже щаслива. Що я робила для себе, то для того, щоб стати на регулярні рельси, щоб не вигорати, я пам'ятала, що в мене є фізичне тіло, яке треба підтримувати. Тобто це йога, це бокс, це якісь активності, контактна імпровізація, фітнес, біг, все те, що заставляє моє тіло відчувати, що воно в тонусі, що воно живе. Це дуже важлива штука, і волонтери часто забувають про те, що треба займатися саме собою, саме з фізичного боку. Другий лайфхак, який мені дуже допоміг, це інструмент, який збалансував моє волонтерство і необхідні життєві рутини. Тобто інколи, коли ти постійно намагаєшся комусь допомогти, то ти забуваєш про те, що тобі треба поспати, поїсти, вийти на свіже повітря, навіть просто сходити в магазин за якимись побутовими речами. Тому я знайшла для себе інструменти, це нагадувалка на телефоні, і в мене реально раз на кілька хвилин звучить сигнал, що треба поїсти, встати, щось зробити інше, там, навіть замовити собі масаж чи щось таке. Є ще поради, можу поділитися ними далі.
Та, звичайно, розкажіть, будь ласка, пані Олено.
Одна з таких же порад – це випускати емоції. Звісно, люди не винуваті навколо, тому не треба саме на них спускати свої емоції, але знайдіть той спосіб, який для вас є екологічним і підходить саме вам. Наприклад, я можу виїхати в ліс і покричати там, або можу піти потанцювати з закритими очима. Це для мене дуже ефективно, дуже екологічно саме для мене. Інколи є такий смішний спосіб, коли мені дуже, дуже хочеться поплакати, але, знаєте, немає часу на журбу, я поєдную корисне і необхідне. Наприклад, треба поприбирати коробки, розібрати, то я плачу і розбираю коробки одночасно. Таким чином я економлю свій час і розвантажую себе. І дуже класно спрацьовує фокусування, коли ви не розпорошуєтесь на кілька напрямків, а ви вибираєте для себе один напрямок. Наприклад, неможливо одночасно допомагати і військовим, і цивільним, наприклад, займатися евакуацією, лікуванням, стерилізацією тварин і купувати тепловізори. Це дуже-дуже розпорошує, і в глобальному сенсі ви не можете зрозуміти, як багато класних речей ви зробили. Тому я дуже пропоную людям фокусуватися на чомусь одному, ну, максимум на двох якихось напрямках, де ви розумієте, що ви можете бути максимально корисні. Якщо ви відчуваєте, що ви не максимально корисні, то треба відходити від цього. Ну і, звісно, остання моя така найголовніша, мабуть, порада – проговорювати те, що у вас всередині, з іншими людьми. Тобто виходити на прогулянки, де ви будете не поза контекстом, а поза простором, де ваша війна і ваше волонтерство. Наприклад, для мене це стали регулярні походи в театр, це регулярні зустрічі з іншими людьми. Наприклад, є читацький клуб, ми створили вірніше, моя подруга мене запрошує, і ми проговорюємо, читаючи книги, проговорюємо ці книги і розуміємо, що все розглядаємо через призму війни і того, що ми робимо, нашої активності. І це дуже терапевтично, дуже допомагає підтримувати. Навіть якщо це там раз на місяць, раз на кілька тижнів, це дуже-дуже корисні штуки.
Пані Олено, на вашу думку, чи варто при такому вигоранні звертатися до якихось спеціалістів і за яких умов?
Звісно, варто, тому що від того, наскільки ви довго можете пробути в цьому марафоні, тому що це марафон, і ми не знаємо, коли він закінчиться, на жаль, саме від вашого здоров'я, психологічного і фізичного, залежить те, наскільки буде наша армія довго спроможна захищати нас. Тому я дуже рекомендую, якщо є можливість, робити регулярно чек свого здоров'я в медичних закладах. Якщо ви відчуваєте, що ви вже не вивозите, то звертайтесь просіть допомоги у психотерапевтів, у якихось професіоналів, які можуть вам допомогти, принаймні діагностувати і запропонувати якесь рішення. Тому що без цього, без цієї бази ви не зможете далі бути в строю і бути ефективним. Ви просто вигорите, як лампочка, і все. І це насправді, да.
Пані Олено, а чому загалом відбувається це волонтерське, назвімо так, вигорання? Чим воно пов'язане?
Причин насправді дуже багато. Одна з них – це, ну так, можна декілька виділити, виділю декілька. Одна з них – це безперервність. 24/7 ви в цьому потоці. Приходять постійно запити, і люди постійно потребують вашої допомоги. Тому це дуже складно витримати без якихось пауз. І вигорання трапляється на цій почві 24/7 стресу. Друга причина – це всякі бюрократичні перепони, тому що ти ніколи не знаєш, в який момент військовий загубить папери, які має тобі передати, акт прийому передачі, договір, запит ти маєш отримати. Це напряжно і для військових, це складно і для нас. Ти ніколи не знаєш, який з'явиться новий наказ, якісь складнощі перетину кордону, які ускладнять, як це зробить довшим процес, наприклад, перетинання якоїсь допомоги через кордон. І через те, що ти не маєш ніяких таких стабільних каменів, на які можеш спертися, також може бути вигорання. І також важливий один з показників – це оточення. Коли навколо тебе немає підтримки, ти відчуваєш, що люди токсичні, ти відчуваєш, то, що ти стаєш токсичним для людей, коли родина не може тебе підтримати, це дуже важко, і через це може трапитись вигорання.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи мали би, ну, принаймні, можливо, в якихось таких великих штабах чи волонтерських фондах бути психологи чи психотерапевти, які могли би одразу на місці допомагати психологічно розвантажуватись?
Якщо чесно, я не знаю команди волонтерські, які можуть одночасно бути в одному просторі, в одному приміщенні, хоча б половиною свого складу, тому що зазвичай це люди в різних місцях, в різних країнах навіть, і вони можуть зустрічатися онлайн, і коли вони це роблять регулярно, знаєте, такі зустрічі на поговорити, виговорити втому, проговорити про свою мотивацію, то це дуже класно, якщо це є і існує регулярно в фондах, це дуже, дуже корисна практика. Але якщо в вашій команді є людина з професійною психологічною освітою, це просто дарунок, і це дуже-дуже ідеальна ситуація, як на мене.
То якщо є така можливість, то класно.
Пані Олено, так. А наскільки дійсно важливо якраз для волонтерів розповідати про те, що вони роблять?
Так.
Ну, принаймні на початках дуже багато, от з нашого досвіду, люди відмовлялися, не хотіли світитися, так би мовити, але ну, лише з часом зрозуміли, що це важливо. А з вашого досвіду, наскільки це важливо саме розповідати, ну і не лише там колегам чи людям, які звертаються в цей фонд, ну, от, зокрема, в засобах масової інформації про те, що ви робите.
А чому це важливо? Тому що створюється деяка бульбашка, поза цими межами люди не розуміють, з чого складається волонтерство, які в ньому складнощі, і тоді виникає це непорозуміння між тим, хто постійно волонтерить і допомагає, і тими, хто живе поза волонтерством. Наприклад, вони донатять, але вони не займаються якимись іншими процесами, і тому може виникати непорозуміння. І чим більше волонтер, команда благодійного фонду виходить назовні, чим більше вона розказує про те, що вона робить, тим більше існує взаємопорозуміння всередині суспільства і більше точок контакту, де люди можуть допомогти один одному. Дуже багато людей хочуть долучитися до допомоги, але, на жаль, вони не розуміють, що вони можуть зробити ще, окрім задонатити гроші. А коли вони отримують інформацію від волонтерів, від благодійних фондів, від команд таких, то вони розуміють, як вони можуть долучитися, або розібрати свою квартиру на якісь речі і віддати речі, або задонатити на якийсь інший напрям, або допомогти з логістикою. Дуже багато варіантів, як можна допомогти, і чим більше ти розказуєш про себе, про своїх волонтерських побратимів, про своїх друзів, тим краще працює наш тиловий фронт, можемо так сказати. Тим краще ми можемо допомогти нашим захисникам.
Ну і пані Олено, якраз про те, що я згадував, що часто можна почути і звинувачення у волонтерів в тих чи інших, можливо, якихось затримках чи невиконанні, і як реагувати на такі випади.
Коли на тебе агресує чужа людина, якій ти не можеш як рідній людині сказати дуже прямо, то виникає, ну, принаймні в мене виникало, знаєте, такий спротив, мені хотілося кричати, щось доводити, а потім я зрозуміла, що не можна, люди просто в іншому емоційному стані, вони тебе можуть не розуміти, і тому я намагаюсь почути в цих звинуваченнях те, що вони насправді хочуть сказати. Люди можуть кричати, можуть нецензурно висловлюватися в твій бік, але якщо ти залишаєшся спокійним, то ти можеш задати питання, що конкретно не так, що саме ви хотіли спитати, тобто уточнюючи. І таким чином зрозуміти, в чому був В чому було непорозуміння між вами. Так, звісно, є ситуації, коли треба прикрикнути на когось, щоб він просто, знаєте, включився. Але, ну, в моїй практиці такого не було. Я вдихаю, видихаю і просто перепитую, і людина включається в спокій, і вона може ще раз спокійно сказати, що не так. І тоді ти розумієш, що насправді там вона просто не те хотіла сказати, або не те мала на увазі. І таким чином ми знаходимо якусь спільну мову.
Пані Олено, скажіть,
Це працює в моєму випадку.
будь ласка, роль військових в цьому процесі волонтерському, наскільки вона важлива, наскільки важливе слово військових під час цих емоційних вигорань, наскільки активно воно бадьорить?
Що ви маєте на увазі? Підтримка військових? Чи те, що вони є причиною вигорання?
Так, саме подяка військових, можливо, якісь спілкування з військовими, наскільки воно, власне, дається в знаки і тримає вас у тонусі, власне, під час цього емоційного вигорання.
Ні, так.
Ну, це чи не єдиний доказ того, що ти дійсно робиш правильну роботу. Вони вдячні, військові вдячні за будь-які дрібнички. Це може бути смаколик, який ти просто поклав в аптечку, яку ти передаєш. Це може бути додаткові шини, про які ти потурбувався, а військові не просили. І ти розумієш, що ти робиш це для найрідніших людей в своєму житті, хоча ти можеш їх не знати, і вони це відчувають. І вони передають тобі свої емоції в месенджерах, в дзвінках, навіть якщо це 12-й ночі. Це може бути одне слово, але ти розумієш, що там дуже величезна вдячність. І мені інколи навіть ніяково за те, що я насправді зробила дуже мало, а вони так мені вдячні. Але це дуже-дуже, дуже гріє. Це дуже щемко, дуже цінно.
Пані Олено, а чи можете нам і нашим глядачам та радіослухачам трішки розповісти про ваш фонд Yellow Blue Force Foundation, і про ті напрямки, які він займається, зокрема, і ваш напрямок, як давно ви працюєте і куди спрямовуєте основні свої зусилля?
Я додам, що наразі я більшість часу приділяю фонду «Побач перемогу», де я є керівницею благодійного фонду.
Угу.
Це фонд від офтальмологічних клінік «Ексімер» та «Новий зір».
Угу.
Ми займаємося двома напрямками. Один напрямок – це відновлення зору військових, тобто ми допомагаємо військовим, наш фонд покриває витрати на діагностику, на обстеження і допомагає з операціями. У нас дуже класні лікарі, які роблять операції навіть такі складні, від яких відмовляються за кордоном. І другий напрямок «Побач перемогу» – це закриття мілітарних потреб. Це І закупи машин, і тепловізорів, і аптечок, і генераторів, ну, все інше, що необхідно для військових. Якщо говорити про другий фонд Yellow Blue Force Foundation, то він займається кількома напрямками. Перший напрямок – це генератори для лікарень. Ми завезли близько 30 великих генераторів, які поставили в різні лікарні, і таким чином лікарні змогли працювати. Другий напрямок – це остеосинтез, тобто люди отримують під час війни важкі поранення кісток, переломи на руках, на ногах, кульові поранення. І остеосинтез – це такі імпланти, які вживлюються і допомагають кісткам правильно, анатомічно правильно зрощуватись. І третій напрямок – це військовий напрямок. Власне, це закупи машин, тепловізорів, дронів і інших необхідних для військових речей. Як фонд Yellow Blue Force Foundation існує десь з квітня 2022 року, юридично зареєстрований десь ближче до осені, а «Побач перемогу» він юридично зареєстрований у вересні 22-го, але існував вже з 2014 року. Ми допомагали відновлювати зір нашим військовим. А з початком повномасштабного вторгнення «Побач перемогу» почав займатися ще і мілітарними потребами.
І, власне, от про ці мілітарні потреби хотілося б дещо більше дізнатися. Скажіть, будь ласка, наскільки вам вдається грамотно будувати цю логістику, наскільки активно вдається, власне, здобути ту мілітарну допомогу для наших військових?
Ти ніколи не сам. Існує ціла команда, я називаю командою волонтерську спільноту України, вона дуже потужна. Те, що ти не можеш порішати сам, тобто закрити повністю сам всі процеси, наприклад, знайти машину, переглянути машину, якщо вона за кордоном або в іншому місті, здобути необхідні документи, передати гроші на закупівлю, тобі передати машину безпосередньо військовим, тобі завжди допоможуть. Це дуже потужний такий блакитний океан, і якщо в тебе якась частина провисає, з будь-яких причин, навіть може провиснути те, в чому ти був впевнений, але тобі завжди допоможуть. Тому ніколи не сидіть, Боже, я не можу це зробити, тому що я не знаю, як це зробити. Хтось займається тим самим зараз в той же самий час. Тому звертайся до спільноти, питай, отримуй відповіді, але в той же час ти маєш і допомагати цій спільноті. Тобто, якщо до тебе хтось звертається, будь ласка, ділись інформацією, пиши про це в соцмережах, тому що одне твоє якесь слово, одна фраза може допомогти іншому знайти рішення. Можливо, ти закопався глибше в якісь законодавчі нюанси, і вони допомогли тобі провести процес правильно.
Ти цим поділився, і вже інші люди можуть цей досвід використати.
Тож дякуємо, пані Олено, за ваші поради, за вашу роботу, перш за все, і за те, що знайшли можливість з нами сьогодні поспілкуватися, розповісти і про діяльність ваших фондів, і про те, як уникати емоційного вигорання волонтерам. Нагадаю, для наших глядачів та радіослухачів спілкувалися із Оленою Колесник, People Partner та волонтерка військового напрямку фонду Yellow Blue Force Foundation, а також керівниця благодійного фонду «Побач перемогу». Була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Олено.
Нехай.